Знаєте, які батареї завжди тримають в тонусі і підвищують рівень кваліфікації? А ось такі. Fujitsu FPB 0278. Зібрана в отакому гнучкому, чи я не знаю, плівкоподібному корпусі. Перший раз такі зустрічаю. Я так розумію, внутрішня батарейка. Здається, 12 чи 16 року. Зараз підключимо, подивимось точно. На чіповій BQ 8055, на отакому хвостику. Також я отаких на 18650 іменно Fujitsu не зустрічав. Але не суть. Бачите, скільки тут роз'ємів. 2 плюса, 2 мінуса, 2 презента, дата, clock і ще там. В общем, така загадкова батарея. Завжди з ними якісь приколи. Найбільше займають часу, а деякі ну просто вимотують дуже на ура. Але що, будемо з ними справлятися. Вона на елементах, до речі, Sanyo, чіп саньйошний. Підключаємо, діагностуємо. Батарейка не заблокована, в робочому стані. Ключі заряд, розряд відкриті, дивимось характеристики. 12 рік, проектна ємність 4400 мАч, залишкове 508 мАч. 12% в неї залишилось від її ємності, та, що була з завода. Пройшла 293 цикла. Ключі заряд, розряд відкриті. По 3,7 вольта. Швиденько дивимось наш тест умовних попугаїв, як ми вже звикли. І тут у нас що? А тут у нас наступні дані: 286, 342, 276. Як бачите, елементи Sanyo себе відпрацьовують повністю. Я вже переконувався в цьому і на батарейках Lenovo, от, і на батарейках Acer. От, вони повністю себе віддають. До 508 мАч, 293 цикла. В принципі, вона навіть не заблокована. Готова збірка. Все зроблено, все ізольовано. Чіп перепрошитий, відкалібрований, все окей. Забув сказати нюанс. Як я на початку говорив, що з фуджами не все так просто, в цьому дійсно так. Ви бачите ці елементи, які тут стояли? Вони формата 16650. Я буду ставити формата 18650. Бачите, яка різниця. З клієнтом узгодив, сказав в ноутбуці, він там все зробить як потрібно. В принципі, на Acer деяких також такі нюанси бувають з внутрішніми батареями, що 16650. Корпус оцю плівку я ставити не буду, це вже нам збереже якийсь міліметр. Ну і ще плюс 1 міліметр. Я думаю, якось вони там втулять. Ну, я їх попередив, вони погодились. Включена, заряд іде, і маємо наступні характеристики. Дата, цикли, 6400 ємність, проектна, нагадаю, 4400, 145% життя. В процесі зарядки майже 1 ампер в неї заходить. Швиденько наш коротенький тест по попугаях. Пам'ятаєте, да, було майже там 300.